У науковому містечку тепловики виконали роботи з утеплення газоходу. Обшивали як трубу всередині котельні, так і димохід ззовні. До роботи долучили 5 співробітників концерну МТМ. Вони утеплили труби кам'яною ватою та склополотном, а також додатково обшили димохід листами оцинкованого заліза. Це дозволить надійно захистити як самі труби, так і утеплювальні матеріали від негативного впливу вітру, дощу та прямих сонячних променів. Як зазначають комунальники, завдяки такому методу можна буде забути про проблеми із трубами на найближчі 15-20 років.
Зараз з цієї котельні не подається гаряче водопостачання на житловий сектор, тому впала нагрузка, впала температура уходящих димових газів, і на газоходах випадає конденсат. Щоб цього уникнути, ми їх ізолюємо, що надасть нам можливість вивести конденсат від газоходів і зберегти їх від корозії.